Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ножиці для газону. Це надійний помічник, який допоможе вам слідкувати за вашим садом. Ножиці оснащені ергономічною рукояткою, завдяки якій з ними зручно працювати. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які гарантують їм довговічність у використанні. Якісне гостре лезо зроблено зі сталі з антикорозійною обробкою. Оснащені спеціальним замком, який захищає лезо під час транспортування та зберігання. Покриття з низьким коефіцієнтом тертя допомагає лезу ковзати крізь деревину та запобігає прилипанню леза від соку. Це чудове придбання для будь-якого садівника.